Всім привіт! Хочу показати таку кобилу. Кобила жеребна. Жеребна майже 4 місяці по Новоолександрійцеве. Знаходимося в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Там багато, багато людей до мене дзвонило, що хотіли би таку кобилу. Там я знімав ще попереднє відео, там давніше трошки, що біла кобила продавалась. Там дуже багато дзвонило за ту кобилу, хотіло. Є ще такий один екземпляр. Кобила матка. Кобилі 13 років. Можливий продаж. Є ще такий жеребчик від неї. Жеребчикові 3,5 місяці, а майже 4. 14 вересня буде 4 місяці. Ось такий жеребчик. Жеребчик не продається, бо він уже заказаний, що він уже куплений, можна так сказати. Але ще кобила годує і дивіться, кобила має досить гарні лошата. Такі коліна, грудничка. Відео може трошки з запізненням вийде, але я знімаю, що йому ще нема 4 місяці, 14 вересня буде. Сьогодні 6 вересня. Так, такий красунчик. Гарний, високий, має довжину. Жеребчик теж по жеребцеві з Вижнього Березова, але я не знаю точно, як він виглядає, той жеребець, бо я не видів. Кобила, ще раз нагадую, можливий продаж. Ціна 36 тисяч гривень.
Можливий торг. Я номер залишу. Ви собі будете дзвонити, торгуватися. Ще раз. Кобила запряжна, робоча, у фірі, у лісі, все розуміє, спокійна. Дивіться, я підходжу собі, ловлю, що вона мене перший раз видить. От має таку одну зірочку між очима. Якби хтось хотів ще, я рахую, що ціна адекватна, тим більше, що можливий торг. Дивіться, кого вона має жеребчик. Кобила має гарну довжину. Кажу, там до мене багато дзвонило за ту білу кобилу, що там є лошечка по Гермесу. І є ще один схожий екземпляр. Якщо би когось цікавило, дзвоніть. Номер буде прикріплений. Жеребчик уже береся за коліна. Ще раз кажу, як на... Може нема 4 місяці, але досить гарно виглядає. Кобила зразу після того, як жеребилась, не була вже запряжена, ще навесні запрягалась. Але каже чоловік, що можлива проба, якби хтось хотів, без проблем.
То видно, що вона вже черво трошки почала підпускати, що мала би бути жеребна. Чоловік каже, що вона приймає жеребців дуже добре, що не треба багато раз гнати. Якщо б когось зацікавило. Ще раз нагадую, ціна 36, можливий торг. Жеребчик. Стій, малий. Жеребчик уже проданий. Тут є в неї на грудниці такий, так як від шлеї трошки нагризаний, але це дуже давній шрам, що тут нічого її тут уже не турбує, то вже загоєно просто на білій кобилі чорним таке це, та й то так виглядає, але то нема там нічого щось такого, аби то її щось турбувало. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.